Чим поголити попу? Хм. Що ж це може бути? Давайте подивимось, які у нас є варіанти. Чи можемо ми поголити попу шейвером? В принципі, ні. Але це буде приємна вібрація. Далі, у нас є ось така роторна електробритва. Маленька, до речі, зручно підібратися, але вона теж не справиться і це буде незручно. У нас є звичайний тример. Він може це зробити, але воно буде вам поколювати, воно може зробити подразнення, і ви на попу можете потім не сісти. І ось така у нас є краса. І оце для попи буде те, що треба. Тут приємні зубці на дотик, комфорт, легкість, зручність. Рухома голівка, до речі, можливо, у вас прищик на попі, і воно зможе його оминути. От. І це буде комфортно, без подразнень. І саме такий інструмент для таких завдань. І ваша попа буде гладенька. Звертайтесь.